Не пийте молоко, якщо ви хочете схуднути. Уся молочна продукція у раціоні під час схуднення затримує воду. Тут є лактоза. Лактоза – це вуглеводи. Вуглеводи блокують інсулін. <laughs> Такою інформацією людей лякають купа некомпетентних спеціалістів під час схуднення. Звідки це пішло? Коли професійний спортсмен готується на сцену показувати свої мускули, то за 1-2 тижні до змагань вони виключають всю молочну продукцію з раціону, щоб вивести зайву воду. І це все перейшло для людей, хто хоче схуднути. Але давайте розберемось, чому так, чому її не можна їсти. Лактозу, яку містить молоко, це той самий цукор, але молочний. Вуглевод, який містить на 100 грамів 5 грамів цукру. Це та ложка цукру, яку ви інколи додаєте в каву. Жири, які містяться в молоці, це корисні жири. Плюс ви їх можете контролювати. І 3 грами білка – повноцінний амінокислотний склад. Що ж тут заборонено? Ці всі заборони ми вживаємо у звичайних продуктах. Молочка – це цілий ряд корисних продуктів, до речі, багатий на білок. Якщо ви її любите, не потрібно виключати із раціону під час схуднення. Просто контролюйте кількість. А набряками, дискомфортом у шлунку страждають люди, які мають непереносимість лактози. І то вони використовують безлактозну продукцію. Пийте молоко, додавайте в каву, додавайте в кашу, але просто контролюйте кількість.